Якщо ти не знаєш, що приготувати, то це найсмачніша закуска в твоєму житті, яку ти можеш приготувати як і на мангалі, так і вдома на сковорідці. Для цього тобі всього-навсього потрібні три інгредієнти: натерти сир на великій терці, також на такій самій терці натерти невеликий шматок ковбаси, все це об'єднати в глибокій миски, туди пару ложок майонеза, добре перемішати до однорідності, взяти лаваш, я його розгорнув та відрізав зайві частини по краях, щоб було краще скручувати. І залишився такий квадрат. Туди висипаємо нашу суміш, добре розрівнюємо по поверхності і скручуємо такий рулетик. Трішки притискаємо руками при скручуванні і готово. Розрізаємо його навпіл, і ви просто подивіться, скільки там начинки. Це вже неймовірно смачно. Потім розрізаємо його на такі рівні частинки. Беремо глибоку миску, вбиваємо туди 3 яйця, додаємо трішки молока, все це добре перемішуємо, можна додати ще спеції за смаком, я не додавав. Обвалюємо наші шматочки, на розігріту сковорідку додаємо олії, викладаємо наші рулетики і обсмажимо буквально по пару хвилин з двох сторін. І найсмачніша закуска, яку ви приготували за 5 хвилин, просто зникне з вашого стола і ви будете готувати її постійно. З тебе лайк та підписка, смачного!